Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео. Мене звати Нестор, мого звати друга Макар. Ми починаємо. Є, не кидай в мене. <laughs> Ну і тут треба в цій грі їсти все, що тільки бачиш.
Давай отого доб'ємо.
Ні, він більший нас. Ми не завалимо.
Ну що? Він АФК стоїть.
Я пігнав. О! Не, ні, він АФК стоїть і він зараз тебе з'їсть. <laughs>
Та він мазіла.
Який мазіла? Мадюділа?
Та він набула.
Мені здається, що він з'їсть тебе.
Він нічого не зробить.
Зробить, мені здається. Чуєш, цей, допоможи мені звідси вилізти. А ні, я виліз майже.
Давай, я йду на тебе.
О, все. Я тут тунель в кутику рию, бач? А що ти не менший мене?
Не знаю. Бо я малий.
<laughs>
Це мені ховатися.
То я і хотів.
Їдетесь просто.
Давно да. Так, з'їдаємо. Все, давай. О, ти тут тунель ти нормально вирив досить. І я нормально.
Блоками надо все.
Що таке?
Отак.
А то нічого не допомагає, ти не можеш його. Бач, ти нічого не пробиваєш.
Мені забув.
Не знаю. Та ну, будь ласка, не рий тут, воно тільки цей заважає оце отут. Так, я тут тунель рию нам. А ти що там робиш? Дивишся, що, як я тунель рию?
Ні, я хочу
А де ти є? Що, де ти?
будинок.
О, чуєш, мене є ідея. А тут хтось вже прогриз пів дирки, то давай там рити. О, я знаю, де я тунель буду рити. Ти теж? А, ти з'їдаєш хату? А я її зб'ю. От. О, збив. Так. А, що я з'їв? Мені треба кинути. Бац. О, все. Ну, стоп. Що я їм хату? Мені треба з'їсти тебе. Де ти? Де ти? Де ти? Ти в хаті, я знаю, а де? Де ти є?
Я на другому поверсі.
Ясно. А що ти вже тут сходи обгриз?
Так, де ти є там? Я тебе з'їм, де ти?
А й не їж мене?
Добре, не буду, де ти? Чуєш, ти може на самому верхньому поверсі?
Ні, я останній.
Добре, а я тебе чого я не можу тебе знайти? Бо ти пішов звідти, так? Ні, а де ти?
Ні. Я не знаю, на якому я поверсі зараз.
А як там все виглядає? Ну, а в якій ти кімнаті зараз?
Я якийсь.
О!
Я
Чуєш, ти знаєш, що це підвал? Пінали. <laughs> Ти кажеш, це не це другий поверх. <laughs> Це навіть менше другого поверху. Менше першого поверху. В тебе який рівень?
161.
161? Ого! В мене менший. Добре, я пішов в тунель, цей, ну, як ми цей, печеру рити. Де?
Де
Так, я за ту саму голосую, вона прикольна та мапа.
Мені я землю хотів.
Так де ти є? Хоу!
Я біля замка великого.
Ти що, не бачиш мене? Чуєш, давай отут тунель рити, давай.
Да. Да, і там десь буде. По драбині до мене.
Добре. Але ти не вмієш, похоже, лазити. Дай зараз нормально залізу. Оп. Блін, я щось залізти не можу, ти теж? <laughs> Страшно, правда, як він <laughs> цей вийшов. Чуєш, я тобі допоможу. Знаєш як?
Ти хороший.
Бац!
Не даю, він хороший, я нічого тобі не зроблю.
А, не зробив, зробиш. Чого їсти не можу нічого? О, можу.
Ти що заліз?
Ні, ти чуєш, типу, похоже, типу не вмієш лізти.
Просто можна обійти. О, чуєш, я знайшов половину тунель секретний.
Вийди з нього і покажи мені.
Вот, сюди заходь. Ось сюди, бач?
Ні, що ти просто тунель.
То секретка. Диви, там, чуєш, там якась дорога. Пішли туди.
А, ти не
Ні, це. А, це те, що ми хотіли вийти, чи що? Ні. Чекай, а де тут прохід? Туди далі прохід? Ти мене не кидай, все. Чуєш, я прогризаю тунель на цей, на вулицю. Ти теж? Чи давай разом рити? Давай. О, ти вже там трохи бачу і навіть землю бачу. О, а тут менший слой. О, все, я майже відкопав. Почекай, та не кидай. О, ми майже викопали вже. Оп. Так, та блін, ти кидаєш в мене? Не кидай.
Я не кидаю в тебе, я просто кидаю.
Ну, але так виходить, що ти мене в мене кидаєш. Блін, ця штука якась дивна, правда, не можна забрати її.
Угу.
А давай боком просто так от, ось сюди, от.
Ой, я застряг.
Як застряг.
О, ну.
Блін, та, ну, що ми не можемо це відкупати? Ну ми вже з'їдаємо, то можна сказати. О! Та ну ти в мене. Ти мій ворог тепер.
Ні.
Та, де ти? Є? Не попадеш.
Я мокус.
А могу. Могу. О. Не знайдеш мене, не, не, не. Не, не. Короче, я пішов їсти гори. Полонину.
Ти куди ти мене тікаєш?
<laughs> Не, не, не. Не знайдеш мене. Ти не побачити мені не даш, бо ти не знайдеш мене. Чи часу.
Тільки тебе побачу.
Тільки мене побачиш. Не смішно казати, але ти мене навіть наполовину не побачиш. Бо ти в мене навіть не попадеш, я такий величезний.
Не знаю, як ти побачити мене не можеш.
А, я тебе бачу.
Та ти мене не побачиш.
А де ти є? Де ти є?
Десь.
Ти що? Ти що щось знайшов? Що секрет?
Яку?
Так. Ще пару хвилин.
Так. Залажу, а? Так, нова мапа. Я не маленький, надіюсь? Ні, я не маленький, де ти?
Я не буду настільки впала, вже ні. Я йду на кран.
А я пішов з'їдати гори. А! Тут якийсь більший кент мене. Ні, я його не хочу до нього. У мене 1000, я маленький, як жаба. Ну, може Де ти є?
Я на цьому, як на крані.
Чуєш, допоможи мені, за мною женуться.
Ти що на мене будуть звалювати?
Та вони, вони мене кидають. Цей.
Ти ж казав, що ми вороги.
Ні, вже не вороги.
Як це? Добре. Я тебе бачу, я до тебе біжу.
Де ти?
Я зараз з'їм всі скелі там по бухті.
А де ти скелі? А, ти на скеліті?
Вилажу на неї.
А
Ой, я знайшов секрет.
Та я в космос полетів і так мене запулив. Так, застрибуємо, застрибуємо. Раз, раз, раз. Ух, так, де ти? Це не. О, я знайшов тебе, знайшов! Чуєш, біжи, допоможи мені від цього кінта. О, о.
Я йому дав.
Я йому теж по башці дав. Блін, де він?
Ну там він.
Та диви, як де мене волосся, де він? А, він тепер маленький. Давай, давай.
Ну, о.
Давай запулим його. Оп.
Я його зараз покупаю.
Це диви, де мене волосся, а де я. А! Чуєш, а! Чекай, я прокачав це собі. А, мені треба. А, розкачку. Все. Я зроблю йому. А, він з гри вийшов.
Не стріляй в мене. О, я прикольну штуку, де можна тунель вирити. Отут, бач, отут, отут, отут.
Серйозно? А.
Правда?
Отут ще крафти де я.
Де?
Тут зверху ближче трошки.
Ні, ні, ну тут погана ідея, тут видніше, а там не так видно.
Але сюди гірше пролізти.
Ні, ну великим, звісно, так.
Лізем на цей дах.
Який?
І сюди.
Не знаю, я тунель рию.
Це я.
О. Чуєш, я просто з'їдаю тут тунель. А де ти є?
Ну, я лізу на кран.
Який кран?
На кран.
Ну, тут нема крана.
Ну, кран маленький.
А, авто. Блін, я не розумію, де кран?
Та тут.
А де тут? А кран це де? А це де тут? Тут це де?
Ну тут.
<laughs>
На...
Чекай. Це. Це поки ні, не бачу щось. А де бачу?
Давай лізь на кран. Бачиш, такий високий, жовтий.
Високий, високий. Не розумію, де той жовтий, високий.
Ти не бачиш, серйозно.
Тут. А, бачу вже. Просто, знаєш, я за оцим будинком був, я його не побачив. Я бачу тебе, е.
Видно, лізу будинку. Ти мене не бачиш. Не побачиш.
Бачу. Хі.
Я кран пробую лізти.
Кран? Ні, не з'їж його. А, я тобі сюрприз хочу зробити.
Я не хочу сюрпризів. О, я в класному місці. О!
Я тобі зробив.
Все, давай це остання мапа, це остання.
Добре. Я тобі зробив план капкан.
Та це я сам собі зламав.
Та ні, то я.
Я в лодку. Я в лодку.
Я просто знизу обламував.
Я в лодці. Іди в інший бік.
Бачу, я біжу до лодки.
Іди до мене. От така лодка. Та лодка не там.
Де там?
Зверху, на горі.
А, бачу тебе, бачу. А спустися на один рівень, бо я не знаю, як туди ну, піднятися. Та во, я бачу.
Я в будинок.
О. Бам. Ну, зараз роз'їм будинок.
Я зламаю ялинку.
Яку ялинку? Де ялинку? Чуєш?
Ось ялинка.
А, до речі, я теж буду їсти, добре?
Угу. Ні, погано.
Оп! Блін, докинув. Треба зараз чимось тим камінням зарядити.
Та вона не їсть.
Що?
Вона не їсть, в неї можна хіба що отак.
Кидати.
Ага.
Я зараз її з'їм.
Та її неможливо їсти.
Так, я пішов наверх, там я точно її з'їм. Ну, її не можна їсти.
Ну, да, я ж казав.
О!
О!
То ми її їмо.
Люб.
То. О! <laughs> Тебе засипало?
Ні.
<laughs> Диви. О, диви. Так.
Бо мені велетень хоче кидати. А, ні, це він по малюках інших. Так.
Ну, давай. Всім па-па.
Ні, давай цей час вийде, ще 3 хвилини.
І, і, так, тільки мене не з'їш.
Домалюємо ялинку. Відео називається.
Ні, я не назву так відео.
А що?
Ну, бо то дуже дивно. Їм ялинку.
Я завтра подивлюсь це відео. А коли відео можна буде дивитись? Сьогодні?
Ну, сьогодні.
А.
Звісно.
А як називатися буде, Макар?
Ні, <laughs> не Макар.
А
Я ну, не знаю. Що назву.
Макар.
<laughs> Я не казав Макар.
Ти казав.
Яка... Я ще навіть не знав, яку ми гру будемо грати.
Тоді.
Ні, ну ти пізніше казав, коли ми вибрали, що типу Макар називатись буде.
Це я не казав такого.
Ти казав, я чув.
Ну добре. Хочеш собі сказати, але я не назву так відео.
Ти казав, що може Макар.
<laughs> Я не називав такі і не. І не. О! Я за.
Ей, не вигідно, я не хотіла в ті по ялинці попасти. Те.
Так. Я зараз тобі бахну. По голові. Бац. О, бац.
Сніжками кидаємося.
Я пішов океан з'їдати.
Ой, да.
Оп.
Тут мало хп, накидай по мені. Давай того малюка червоносого. Ну того червоного. Дуже швидко час виходить.
Бам! Та блін, як його попасти?
Я з ним копаю.
Він якийсь броньований.
Екзоскелет.
Та, о, ти попав в нього?
Ні.
Та, о, я попав в нього. О!
Ну.
Та блін. О! О!
Зараз заходимо сюди, тут знову попав.
Ну, всім па-па. Ну. Що? А.
Все.
Ну.
Де ти є? Ідемо і скажемо папа. Іди до мене.
Ну, всім па-па. Ну,
Всім папа.
лайки, підписуйтесь на канал і па-па.